Вітаю! В ефірі програма City News. Проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. На цьому тижні в низці телеграм-каналів почали з'являтися новини щодо масштабних обшуків у Дніпрі. Масштабні обшуки у Дніпрі. Поліція підозрює посадовців міськради у привласненні близько ста мільйонів гривень. Попередньо йдеться про ремонтні роботи, на яких завищували ціни та об'єми обсягів будівництва. Відомо, що працюють Де Ес Ер, Ге Ес У та Офіс Генпрокурора. Грошей на Зе Ес У немає, а сто мільйонів розтикати по кишеням знайшли? І одразу наступний пост до цієї теми. Далі цитую. Здається, тепер стає зрозумілим, чому Борис Альбертович раптово втік, перекреслено, пішов у відпустку. Мабуть, лакшері пацюки нашепотіли на вухо, що пора відпочити, перекреслено, ставати на лижі. Кінець цитати. Це відноситься до одного з попередніх постів телеграм-каналу. Лакшері щури оселились на Перемозі. Підписники помітили пацюка Альбіноса за адресою Героїв сорок шість. Ось кому дійсно до вподоби кавуневий сезон, традиційно оголошений Борис Альбертичем відкритим. Згодом вже з'явилася достовірна перевірена інформація від представників правоохоронних органів під заголовком «У Дніпрі поліція перевіряє причетність посадовців мерії до відмивання коштів на ремонтних роботах». Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора провели слідчі дії у приміщеннях Дніпровської міськради, комерційних офісах та за місцями проживання фігурантів. Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на Головне управління Національної поліції України в Дніпропетровській області. Слідство встановлює причетність до оборудок двох братів-підприємців, які за допомогою місцевих посадовців могли налагодити масштабну схему з привласнення державних коштів шляхом завищення вартості проведених робіт та необхідних товарів. Так, маючи зв'язки серед посадовців Дніпровської міськради, компанії фігурантів отримували перевагу під час участі у публічних закупівлях для здійснення робіт. Основними замовниками послуг були комунальні підприємства. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році фігуранти отримали підряд на виконання робіт по водогону Аули Верхньодніпровськ на суму більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Для реалізації проєкту фігуранти придбали водопровідні труби за завищеними цінами від ринкових. Нагадаємо, що на фоні обшуків у міськраді Дніпра БорисФілатов виклав пост, в якому розповідає, як проводить власну відпустку.
Відпустка фактично вперше за три роки. Щастя, книжки, ночувати в гаражі серед запчастин та автівок, на диванчику. І щоб собака слідкував за тобою всю ніч, кривавими очима, куняючи на гравії. Найкумедніший собака, якого я зустрічав у своєму житті. Бабайка-лабайка небесно-срібного кольору. Повернусь вже у п'ятницю.
Про обшуки у міськраді Дніпра писали національні інтернет-ресурси. ер бе ка Україна опублікувала статтю із посиланням на джерела.
Так, масові обшуки у посадовців міськради проводяться в рамках справи про привласнення коштів на ремонтах. На місці проводяться слідчі дії. Обшуки у Дніпрі відбуваються не вперше. Наприклад, минулого літа обшуки проходили в одному з райвідділень поліції Дніпра. Було оголошено про підозру чотирьом правоохоронцям. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році після обшуків у Дніпрі оголосили підозри чиновникам. Тоді обшуки були пов'язані з ремонтом центрального мосту.
Перед цими подіями у мас-медіа з'явилася інформація про те, що президент України Володимир Зеленський відповів на петицію про посилення відповідальності за публікації образи щодо лайки Філатова у соціальних мережах. Статтю на цю тему опублікували на Суспільному. До речі, відповідь на петицію є у відкритому доступі. Кожен бажаючий може ознайомитися з нею.
За повідомленням, за порушення правил етичної поведінки Бориса Філатова нині не можуть притягнути до кримінальної відповідальності, лише до дисциплінарної. Як зауважив президент, встановлення кримінальної відповідальності за порушення правил етичної поведінки посадовцями потребує попереднього ретельного дослідження, зокрема щодо ступеня суспільної небезпеки. Також Зеленський зазначив, що на розгляді Верховної Ради перебуває законопроєкт про місцевий референдум, у якому, зокрема, пропонують за допомогою референдумів достроково припиняти повноваження місцевих посадовців. На розгляді парламенту також перебуває законопроєкт про внесення змін до закону України про державну службу щодо удосконалення порядку вступу, проходження, припинення державної служби, положеннями якого, серед іншого, є удосконалення засад притягнення держслужбовців до дисциплінарної відповідальності. Авторка петиції Владислава Усенко в коментарі Суспільному розповіла, відповіддю президента задоволена. Також жінка підтримує ідею законопроєкту про місцеві референдуми.
У нас зараз немає ніякої можливості змінити міського голову та провести вибори через дію воєнного стану. Тому введення такого закону буде цілком доцільним, сказала вона.
Також однією з центральних тем, яка сколихнула наше місто, стала наступна новина. У Дніпрі посадовиця міськради працювала на еф ес бе. На сайті телеканалу Д один опублікували інформацію щодо цієї гучної справи.
Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Ф С Б, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари Р Ф по шести регіонах України. Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на С Б У. До складу ворожої групи входили дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Журналісти посилаються на офіційні джерела, прикріплюючи фото та відеоматеріали Служби безпеки України. Більш детально про те, як спецслужбовці затримали російських агентів, поінформував речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Еф Ес Бе, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари Ер Еф по шести регіонах України. У результаті багатоетапної спецоперації одночасно затримано дев'ять російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Для конспірації фігуранти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника Еф Ес Бе. Його особу уже встановлено Службою безпеки. За вказівкою російського спецслужбіста агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. До складу ворожої групи входило дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації Пе Пе О та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів. Ще двоє агентів розвідували місця базування укріпрайонів та вогневих позицій важкої артилерії Зе Ес У поблизу Покровська та Часового Яру. Їхній спільник збирав інформацію про місця зосередження особового складу та військової техніки оборонців Курахового на Донеччині. Також серед російських агентів були двоє менеджерів та студент університету, які фіксували рух ешелонів Зе Ес У у напрямку Східного фронту. Ще одним зрадником виявився екс-співробітник розформованої міліції, який звітував окупантам про наслідки атаки Ер Еф на одну із гідроелектростанцій України. За даними слідства, фігуранти потрапили у поле зору Еф Ес Бе як активні коментатори чатів прокремлівських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування зрадники комунікували зі своїм російським куратором через анонімні чат-боти у популярному месенджері. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, надала чергові рекомендації щодо тендерів Дніпровської міської ради. Так скоригували два тендери на капремонт покрівель та утеплення фасадів у житлових будинках. У результаті заощадили майже п'ять мільйонів гривень.
Привернув увагу цей тендер через ціни на матеріали. Моніторинг показав, вони вищі за ринкові. Тому звернулися до замовника з проханням виправити ситуацію. Маємо результат. Зекономлені мільйони бюджетних коштів, які тепер можна спрямувати на нагальні потреби, зазначила директорка департаменту економічного розвитку Дніпропетровської О В А Яна Худенко. Робоча група «Прозорість та підзвітність» працює з жовтня дві тисячі двадцять третього року. За цей час в регіоні переглянули або відмінили шістдесят одну закупівлю.
Ще однією тематикою, яка систематично висвітлюється дніпровськими мас-медіа, це найбільша спортивна подія чотириріччя – Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири у Парижі.
Українська легкоатлетка Ярослава Магучих завоювала золоту медаль на Олімпійських іграх в Парижі. Вона виграла змагання в стрибках у висоту з результатом два метри. Про це повідомляє телеканал Д один із посиланням на очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. До останнього за золото з Магучих змагалась австралійка Нікола Оліслагерс, але вона поступилась українці. Обидві взяли однакову висоту, проте Магучих для цього знадобилось менше спроб. Ярославі Магучих двадцять два роки, вона родом з Дніпра. На попередніх Олімпійських іграх в Токіо вона завоювала бронзову нагороду, а до змагань підійшла як чинна чемпіонка світу та володарка світового рекорду. Ще одну медаль для України, бронзову, тут здобула Ірина Геращенко. Вона розділила третє місце з австралійкою Елеонор Патерсон. Цього ж вечора бронзу Україні у метанні молота приніс Михайло Кохан.
Вболівали всім викладацьким колективом. На Суспільному опублікували сюжет про те, як згадують про олімпійських призерів їхні вчителі.
Це в нас кабінет української мови і літератури. В цьому кабінеті у нас займалися призери Олімпіади в Парижі Михайло Кохан і Ярослава Магучих.
Упродовж декількох років за цими партами навчалася олімпійська чемпіонка та бронзовий призер цьогорічних змагань. Світлана викладала в них географію.
Пишаємось і підтримуємо зв'язок. Вона брала завжди завдання, відповідально ставилася, навіть книжки з собою возила на всі збори. Михайло вже курси трошечки, знаєте, як студентські такі роки, але також відповідально ставився, здавали ми все, вони все своєчасно.
За фіналом стрибків у висоту і виступом Ярослави слідкували всім викладацьким колективом, розповідає заступниця директора Алла Ликова.
Група не втихала. Тобто кожен висловлював десь свою думку, кожен підтримував. Не знаю, як передати ці емоції, вони непередаваємі. І коли це була вже медаль, Ну, ми знали, що це вже медаль, всі там кричали «Ура!», кричали тихенько, пишучи.
Михайло навчався у спортколеджі три роки, згадує заступниця директора Світлана. Каже, спортсмен полюбляє гумор та завжди допомагав одногрупникам.
Як сказав Михайло, легка атлетика його – це не зовсім легка атлетика, да, тому що його молодь досить важкий. Звичайно, що вони витривалі, вони впевнені в собі, і я так думаю, що надалі їм це допоможе по життю.
Викладачі чекають на повернення олімпійців до рідного Дніпра. Планують організувати з ними зустріч для учнів коледжа.
Ну а на інформаторі поцікавились у мешканців нашого міста, чи знають вони імена наших призерів.
Магучих.
Є.
Є, да. А, плавців дуже багато.
Назвіть.
Не можу, не можу.
Не знаю.
Жодного імені?
Жодного.
Хто з спортсменів представляє нашу Дніпропетровську область на Олімпіаді?
Магучих.
А ще?
Ну, Харлан не знаю откуда.
З України, але не з Дніпра.
Не з Дніпра, да.
Угу. А ще когось з Дніпра?
Не, не знаю.
Не знаю.
На жаль, ні, я не слідкую за цим, нема часу.
Не знаю, не знаю.
А трьох найвідоміших назвіть, будь ласка.
Не знаю.
Я знаю, що Магучих Ярослава, ну це звізда така, що всі, зірочка така. От, про неї знаю, що вона там рекорди ставить, що вона молодець, знаю, що вона з Дніпра. От, а взагалі там я не дуже спортом цікавлюсь. Але команда є, і будемо за них вболівати, хай щастить.
Чесно, нікого, але знаю, що нещодавно, здається, тенісистка та фехтувальниця здобули золото.
Наскільки важливо це для України приймати участь в Олімпіаді?
Ну, це для кожної країни, я вважаю, важливо, що спорт розвивається та так далі.
На даний момент не знаю.
Ні, не знаю.
А взагалі спортсменів з Дніпропетровщини знаєш?
Ну, таких загальних ні, тільки коли на тренування ходжу, то ж таке знаю.
Плавці точно знаю, що з Дніпра були.
А як ви думаєте, наскільки важливо ось нам приймати участь в Олімпіаді? Для чого це нам, ну, в Україні в тому? В тому?
Ну, дуже важливо, щоб у всьому світі знали, що це Україна, що ми тут боремось, боремось тут, боремось там і поборемо.
Наші спортсмени представляють нашу країну, показують себе, доводять те, що наша країна може все зробити. Тим більше у спорті ми добиваємось великих успіхів.
Зараз всім важко і важливо для нас всіх зберігати все одно єдиний якийсь дух, все одно підтримувати один одного, всі важливі на кожному місці, хто чим займається. Тому тільки перемога.
На цьому програма City News завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один.